Друзі, всім привіт! Це відео більше як нагадування про те, що дуже скоро наш збір завершиться, і ось ця Toyota Camry Hybrid отримає нового власника. Фінал збору, нагадаю, двадцять першого січня о двадцять третій п'ятдесят дев'ять за київським часом, а розіграш відбудеться тут, в прямому ефірі на каналі Carbid двадцять третього січня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Але якщо ви досі не встигли, у вас все ще є шанс отримати ось цю Camry. Все, що для цього треба зробити, це задонатити від п'ятисот гривень, кратно п'ятисот гривень на нашу банку в Монобанк. Перед вами є ку ар-код, а під відео є посилання на цю саму банку. Єдине прохання, будь ласка, вказуйте своє прізвище, ім'я та номер телефону, особливо номер телефону під час донату, щоб потім мені можна було вас знайти, особливо якщо ви не клієнт Монобанку. Прислухайтесь до цієї поради, це важливо. Але це все зрозуміло, скажете ви. А що там з батареєю? Бо ми пам'ятаємо, що там наче щось було. А, ну, нам теж так здавалось. Але ми знайшли відповідь на всі цікавлячі нас питання.
Е, Насправді по цій камері проблеми немає. У нас е, даний автомобіль має високовольтну батарею, тридцять чотири комірки і оснащений, е, розділений точніше, на одинадцять модулів. У нас є модулі, які е, мають по дві комірки, це у нас там напруга йде п'ятнадцять сімдесят п'ять вольт, і є модулі, які йдуть по тридцять один двадцять два.
А, ну логічно.
А,
Виходить двадцять чотири плюс де-, плюс десять.
так, так, так. І виходить, що в нас загальний розбаланс батареї, тобто загальний розбаланс, це рахує діагностика різницю між мінімальною комірки і максимальною напругу сто мілівольт.
А.
Для таких батарей це нормально.
Тобто те, що ми спочатку звернули увагу саме на напругу кластера, це не має жодного сенсу. Тобто те, що там вдвічі менше, там шістнадцять і тридцять два, це логічно.
Ну так, так.
Бо там дві комірки, там їх по чотири.
Так, так.
Я тебе зрозумів. Я тебе зрозумів. Ну, заспокоїв, звісно, дякую. А скажи, будь ласка, а взагалі, от якщо говорити про Camry, приїжджають до вас такі автомобілі? І на якому, якщо приїжджають, то з яким пробігом або якого року хоча б?
Ну, зазвичай приїжджають все старіші, приїжджають і дві тисячі восьмого року, і приїжджають там і п'ятнадцятого, шістнадцятого року.
Навіть так.
Ну, конкретно отакі е, приїжджали дуже рідко. Е, буквально там на діагностику, але по ремонту батареї ще не, ну, не було таких випадків.
Сімдесяток ти маєш на увазі взагалі?
Так, так.
Не було.
Не було.
Але восьмого року бувають, і навіть п'ятнадцятого можуть бути.
Так, так.
М, ну, цікаво. Е, якщо говорити взагалі, то ваш сервіс, я так просто, <laughs> поки ми тут стояли, готувались, е, проїхав Фіскер. Е, там я бачив Теслу зі знятою батареєю. Ви займаєтесь переважно електричками, правильно розумію?
Так, так. Е, ну, наша...
Ну, якщо говорити саме про Master Service Electro.
Е, Зазвичай, ну да, в основному це електрички, можуть попадатися гібриди, але це те стосується тільки силової високовольтної частини. Е, Ремонтуємо батареї, у нас є стенд, е, за допомогою якого ми можемо провести ці роботи правильно.
А можеш показати?
Так, так, звичайно, можу показати.
Він десь тут, в цьому боксі, да?
Так, так, я можу провести.
А це, вибач, а це звідки батарея?
Це батарея з Mercedes E Q S.
Це з Мерса? E Q S. А що? А, а, вона ввалена, да?
Да, е, у неї пробитий корпус.
Подивіться, блін, нічого собі. Здавалося б, там п'ять міліметрів, да, десь з алюмінію, але його просто провалило. І ви її зараз
Виходить корпус під заміну, бо його, на жаль, заварити не можна. Во- е, Тут, е, можна так сказати, двойне дно, і система охолодження виконана так, що тут виходить знизу теж є, ох- е, прох- протікає рідина. І тому якби...
між корпусом батареї і з, і з захистом, да, типу?
Так, так, так.
А, ну тобто, а дуже цікаво, слухай, скільки коштує корпус на E Q S? Тут батарея сто вісімнадцять кіловат годин. Е, да, щось таке?
Да, да. Але просто поки що по вартості не підскажу, бо шукаємо.
Я не пам'ятаю. Ну, ви шукаєте, типу, на нову, да?
К- б- Байдуже, нам потрібен тільки корпус. Е, є теж особливість е, даних автомобілів е, в плані того, що у неї B M S і B M B, B M B можуть бути у модулях, ось вона. Е,
Е, зараз B M S, я розумію, B M B, що таке?
B M B – це ось плата управління модуля, і вона, скажімо так, теж балансує всі комірки.
Тобто B M S, B M S відповідає за всю батарею, B M B за конкретний модуль.
Так. Так, так, так. І виходить так, що якщо е, замінити модуль із B M B, е, ну, наприклад, там втрачена буде B M B, то це буде дуже складно, бо навіть е, офіціали, вони хочуть е, проводити заміну всієї батареї, а, а щоб його правильно підшити, пі- подружити, це потрібен онлайн-доступ. І не у всіх є онлайн-доступ е, по Mercedes.
Треба ще якесь офіційне П О, да? А, П З, я вибачаюсь. Ну, <clears throat> в принципі, так само Volvo намагається вирішувати зараз питання, ну, планує вирішувати. Тобто вони демонтують батарею, тобі ставлять нову, а ту відправляють на завод, де її перепаковують, а потім будуть використовувати на новому, на іншому автомобілі. І типу,
Цим самим закривають питання. Ну,
ну да, але я думаю, що це все одно буде значно дорожче.
ну так.
Ну, прикольно, що ви взагалі таке можете. Е, добре.
Так, м, сюди це наш ремцех.
Добрий день.
Ось тут проводяться всі роботи в знятому вигляді, і ось у нас е, є стенд. На жаль, зараз нічого не заміряється, так я би показав. Ми...
Так, а що це за стенд?
Е, Це стенд, е, можна так ск- ну, це наше виробництво. А у нас є е, ще філіал, е, який займається е, в- розробкою стендів. Це може бути навіть е, не тільки пов'язано з високовольтними батареями. У нас є стенди для перевірки компресорів, е, перевірки форсунок, е, для ремонту рульових е, кермових е, рейок. І ось, по суті, і ось наш логотип.
Ви виробляєте С- е, діагностичне обладнання?
Так. Зазвичай це все відправляється на Європу до споживачів.
Ви виробляєте діагностичне обладнання і продаєте його в Європу?
Так. Ну, це конкретно не мастер-сервіс, а інший філіал наш. Е, Просто це дуже велика компанія.
Я вибач, а ем ес джі означає Майстер Сервіс Гараж?
Ну так. <laughs> Е, Ні, ні. Чесно, не- навіть не скажу, як.
Але це реально вашого виробництва.
Да.
І що тут можна зробити? Ну, тобто, м- м- гіпотетично, я так розумію, щоб якщо я хотів поміряти на Кемрі залишкову ємність, да? Ми б її мали повністю висадити, потім повністю зарядити, і так, можливо, треба було б зробити декілька разів.
Так. Так, так. Е, Виходить, за допомогою цього стенда ми можемо виставити напругу, е, до якої нам потрібно батарейку розрядити. Тут у нас е, виходить тридцять шість каналів, е, батарея має тридцять чотири комірки. Тобто ми могли б за один раз встановити і під'єднати всю батарею, кожну комірку окремо. Е, Виставляємо напругу розряду, заряду і, ну, скажімо так, спочатку йде заряд.
Ну, це малими токами якимись, да?
Так, так, це малими томка- токами, і за цей процес ми побачимо, яку енергію витрачає, і тим самим ми бачимо е, ємність е, в цілому батареї. І ми можемо визначити, яка із комірок буде, скажімо так, під заміну. І ми так само, коли будуть е, привозити, або ми коли знаходимо якісь варіанти на заміну, ми можемо перевірити, чи цей варіант нам підходить. Е, Бо для батареї це дуже важливо, щоб е, ємність її була максимально рівна.
Ну, да, і ти можеш, я так розумію, точно визначити, що треба замінити в конкретній батареї, да? Типу, за, за рахунок цього.
Да.
А якщо ми говоримо про електрички, наприклад, про якусь там Теслу трійку, тут можна щось подібне що робити?
Е, конкретно та трійка, що, наприклад, у нас зараз в роботі, то там модуль е, монолітний. Його, на жаль, е, завод-виробник зробив так, що якщо ми його почнемо зараз е, виривати і підключати, то потім повторити це саме не зможемо. Наприклад, з трійкою ємність заміряти не, не вдасться, а з ескою вдасться.
А з Ескою? А, от. Я трійку сказав просто так. Ну. А, слухай, ну цікаво, цікаво. А, і ще раз, можеш <laughs> проговорити те, що ти казав? Це ваша власна батарея, власної розробки для ліфу?
Так, так, ми збираємо батареї. Е, Ну, виробництво у нас знаходиться в Харкові. Е, Хлопці збирають батареї на елементах е, на тафель, є на елементах катл. Е, Конкретно ця, ця зібрана на тафель. Е, У нас е, встановлюється канміст, і цим самим ми можемо е, нормально керувати батареєю та бачити запас ходу її коректний. Е, По ємності виходить тут е, у нас е, біля сорока кіловат.
сорок, це на, це на другий ліф чи на перший?
Ну, перший, другий ліф можемо встановити.
У них батареї однакові. Ну, після, після рестайлу, чи коли там, ну, у них же була взагалі маленька батарея, там двадцять дев'ять, двадцять чотири.
Да. Ну, скажімо, так, двадцять чотири кіловати у них були.
Да.
І виходить, в цей самий корпус ми збираємо е, ось е, ну, з наших елементів, які ми е, замовляємо з Китаю, і збираємо батарею більшої ємності, і так власники можуть приїжджати більше.
А LiFePO ще не зробили батарею для ліфу?
<laughs> Ні, такого <laughs> немає.
А, слухай, цікаво. А ну, якщо знову таки ти орієнтуєшся і знаєш, а скільки коштує подібна батарея? Ну, в принципі.
Е, шість тисяч п'ятсот доларів – це під ключ. Але єдиний момент, що ми забираємо корпус, ну і відповідно Б М С, шини для подальшої зборки. І можна не чекати цю повну зборку, е, скажімо так, наприклад, у нас є готова батарея, приїжджає автомобіль, ми її зразу...
Ви просто зняли батарею, іншу підкинули.
Так, так. І уже власника батарею ми розбираємо, віддаємо, е, елементи і все, в принципі.
Слухай, ну у вас така замкнена інфраструктура виходить. Тобто ви е, діагностуєте батареї, ремонтуєте батареї, збираєте батареї, робите обладнання для <laughs> діагностики е, і налаштування для балансування батареї. Якось так?
Да. Все так.
І це все в Україні.
<laughs>
Знаєш, чого не вистачає?
Що?
Щоб ще автомобілі робили повністю.
Да, так слухай, може, може домовимось.
Що, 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 що?
Автомобіль робили. Давай зробимо нормальну електричку українську.
Ну, це вже таке питання. <laughs>
Я малюю. Якщо, якщо у Маска вийшов Cybertruck, то в мене теж вийде. Ах, ну, так якось дивно виходить. Приїхали ми знімати розрив про Тойоту, а зняли розрив для мозку. Тому що дуже неочікувано було почути, що у нас тут, в Києві, в Україні, виробляють діагностичне обладнання і продають його в Європу. Це неочікувано, круто і дуже надихаюче. З Тойотою у нас все нормально, як виявилось, і за це, в принципі, ну, спасибі майстер сервісу, хоча й контенту такого прямо не вийшло, як ми хотіли, але менше з тим. До речі, цей сервіс нам порадили, щоб ви розуміли, ну, в тому числі не якісь там знайомі, друзі чи ще хтось, а на офіційному сервісі. На офіційному сервісі бренду, про який я не буду сьогодні точно згадувати. Ось так. Тому кому треба, Миколи Грінченка, вісімнадцять, майстер сервіс. Ну, наче видихнули. Кемрі як Кемрі, Тойота як Тойота. Це добре. Що ще відбувалося за ці останні місяці, поки ми не дуже там активно виходили на зв'язок? Ну, ми ж розіграли два автомобілі, ще M G чотири X-Power та Mercedes S L K триста, і, звісно ж, передали їх. І почнемо ми з M G чотири.
Роман, вітаю вас.
Дякую.
Тепер ви власник ось цієї бритви. Але знаєте, мені здалось, коли я вам зателефонував, що ви не були дуже здивовані. Або були дуже скромні в своїх емоціях.
Тоді була така ситуація просто. Я прийшов на чай до своєї сусідки, в неї було якраз день народження. І ви кажете, що виграв машину, а вона півроку тому поховала сина, який загинув в Авдіївці. То емоції були двоякі. І це зараз, в принципі, постійно так.
Я вас зрозумів.
З однієї сторони, виграв машину класно, а з другої сторони, обставини, при яких її виграв.
Ну да. А скільки ви задонатили?
Здається, тоді сорок тисяч.
сорок тисяч. Мені щось здається, що більше. Треба зараз буде перевірити. Чи не вісімдесят, ні?
Може, вісімдесят.
Ну так, сорок, вісімдесят там.
<laughs> Ні, ви, ви, ви тоді сказали сорок тисяч, бо я, типу, періодично доначу туди-сюди, вам часто, то я просто доначу.
А де трохи видно. А ви, ви часто донатите?
Ну, так, в принципі, постійно цим займаюся.
Це ж не вперше. І ви завжди такими суттєвими сумами робите це.
А, ну, і не тільки вам, типу, програміст.
А ким ви працюєте? ай ті?
Вгадали б.
Ну, я думаю, що да, недовго було б гадати, мабуть.
<laughs>
А, окей, на чому їздите?
На Volkswagen E O S. Кабріолет.
EOS який рік?
чотирнадцятий, здається.
чотирнадцятий. На десять років старший автомобіль, який їде десь в два... А який двигун? два?
два нуль.
Воно десь вдвічі повільніше. Я думаю, що буде це цікавий досвід. Ви їздили на електричках до цього?
Е, на таксі.
Ну, а за, за кермо, за кермом ніколи?
<laughs> Ні, ні.
Угу. А як ви вже там собі малювали в голові, де ви будете заряджатись, як це буде відбуватися?
Е, в мене приватний будинок є де заряджатися.
А, у вас приватний будинок.
Хоча я збрехав, у мене батьків електричка.
А яка?
Їздив, їздив, їздив. Hyundai Kona, але там нема такого прискорення.
Це не те, це не те ж саме. Це, це, да, це забудьте, це то, то інша річ.
Там прискорення як в Мої десь.
І я дуже, блін, розраховую на те, що ми з вами зараз ще прокатимось, тому що я хочу подивитись на вашу емоцію, коли от ви вперше наступаєте. Якщо ви ніколи не їздили на автомобілях, які їдуть швидше, ніж чотири секунди, а ви ж, я так розумію, не їздили.
М-м, ні.
Я думаю, що це буде цікаво, да? Да, і так можна до двохсот тут.
Так можна свідомість втратити. Швидко, швидка.
Швидко?
Да.
Да?
Ноги холодні.
А ти любиш так навалити, я бачу.
Я стараюся цього не робити, але, але ця машина...
Ноги холодні. В мене ноги холодні. Ноги холодні. Окей, ну я сподіваюся, тобі сподобалось, але прикатаєшся взагалі буде. А, чи є тобі що сказати
А, так.
всім іншим?
Хочу сказати, допомагайте українській армії. Якщо немає грошей, все одно допомагайте, є багато інших варіантів. Допомагати там збірка ребів, збірка дронів, три де-друк вдома, на це навіть гроші можна теж десь отримати, щоб на пластики. Е, готуйтеся до армії. Можу порекомендувати курси. Можна?
Я думаю, можна, чому ні.
Ну, я, я пройшов курси з ЕСЕКи е, в Києві, відбувався на Подолі. Е, рекомендую, заспокоїть нерви, спокійніше ставишся, ставишся до мобілізації, будеш готовий.
Посилання ми додамо десь знизу. Я думаю, що це буде така безкоштовна нормальна реклама <laughs> правильних речей.
О, клас.
Ну що ж, дякуємо і вітаємо ще раз. Будеш приймати участь далі?
Дякую дуже. Да.
Хочеш мерс виграти тепер?
<laughs> Просто буду допомагати. <laughs> Як будуть лишні гроші вже залишатися.
Дякую тобі. А ми продовжимо зараз. За гроші, зібрані з ем джі чотири, ми разом з компанією Winner привезли десять пікапів для вовків Да Вінчі. Я вже епізодично вам показував, що це і як воно відбувалось, але зараз буде більш розгорнуто. Ви не дивуйтесь, що тут логотип не ем джі, а логотип Maxus. Просто пару років тому ем джі вирішили всю комерційну лінійку випускати під брендом Maxus, тому вони виготовляються на тому ж заводі, що і ем джі, але ну, тепер це Maxus. Ось такі пікапи до нас приїхали. Що таке Т шістдесят? Т шістдесят – це повний привод, це механічна трансмісія, це парт-тайм, це двигун на сто шістдесят три кінські сили, два літри дизель, це триста сімдесят п'ять ньютон-метрів крутного. В принципі, виходить, що все доволі непогано. Як мені здається, чому? Тому що, ну, в першу чергу, тому що вартість. Дивіться, навіть якщо говорити про можливість придбати цей ем джі зараз в салоні, да, то він буде найдешевшим новим пікапом, який представлений на українському ринку. Коштує от він наразі на сьогодні один мільйон двісті тридцять вісім тисяч гривень. Якщо говорити про там плюс-мінус відповідний йому Landtrek Peugeot, а ні для кого не секрет, що Landtrek – це також китайський пікап, то там буде вартість десь мільйон чотириста сорок п'ять, тобто майже, скільки там, сто шістдесят, да, тисяч гривень різниця. І це говорить нам про що? Про те, що, в принципі, конкурентний автомобіль, якщо ми говоримо просто про пікап, як про пікап. Але якщо говорити про, наприклад, там, <clears throat> сам двигун внутрішнього згоряння, то тут в нас потужність вища, тому що у Landtrek з двигуном один і дев'ять з дизелем буде сто п'ятдесят кінських сил і триста п'ятдесят ньютон-метрів крутного. Тут все ж сто шістдесят три і триста сімдесят п'ять ньютонів. Це класно. Якщо говорити, звісно ж, про а, там, якихось конкурентів значно дорожчих, про той же Mitsubishi, то там ми можемо знайти, що їх дизель розвиває чотириста сорок ньютонів, якщо не помиляюсь, і інший привод, більш прогресивний. Все зрозуміло, але якщо ми говоримо про вартість, яка вийшла для нас, а це на секундочку, ну, враховуючи те, що Вінер доклав ще трохи своїх, там десь приблизно сто тисяч гривень, то у нас сімсот дев'яносто тисяч вийшов один такий пікап. Уявляєте собі, сімсот дев'яносто тисяч.
А, вже з баком, з доставкою, з логістикою, з усім. Це дуже круто. І я дякую Віннеру насправді за те, що вони допомогли нам це зробити, тому що десять пікапів нових – це, блін, десять пікапів. Дуже сподіваємося, що ці пікапи будуть вірою і правдою служити вовкам. А от гроші, зібрані з S L K триста, пішли на м, доволі таки особливу річ, але спочатку про передачу. Ну що, Ярослав, вітаю тебе.
Дякую, дякую.
Ось. І ось ключ.
Довгоочікувана зустріч.
Скажи, ти задонатив доволі суттєву суму.
Ну, це я не тільки в такої, таких приймаю розіграш, а ще, окрім інших, доначу на інші там допомога, там Охматдит, д- таблеточки і так далі, тому подібне.
Ти постійно приймаєш участь? Тобто постійно.
Так, намагаюсь підтримувати не тільки З С У, а й інших людей.
А ти ж служиш?
Так, служу.
А де?
Ну, ска- скажу так, десантно-штурмові війська.
Д Ш В.
Д Ш В.
Ти на що ми збирали гроші разом з ОККО, якщо так вже конкретно. Але, ну, не знаю, чи дісталось вам щось з пульстронів?
Е, у нас просто нова частина недавно сформована, і тому е, просто ще, напевно, в процесі
Ага. А на якому напрямку?
е, Покровський напрямок, і так зміщуємося там з одного на інший напрямок.
Ну, ми тебе вітаємо від всіх нас, від всіх наших підписників. Зичимо тобі класно провести час з ось цим, принаймні відпочити від того, що в тебе кожен день.
Ну, так. Я думаю, що якось знайдемо спільну мову і щоб сильно не, не порушувати <laughs> правила дорожнього руху.
Я впевнений, що так буде. Окей, Ярослав, добре. Дякую тобі.
Дякую, дякую.
Щиро вітаємо наших переможців. Нам здається, що це велика вдача. Так от, гроші, які були зібрані під час розіграшу Mercedes S L K триста, перетворились у MAGURA. Це надводний дрон для головного управління розвідки. Звісно ж, відео з передачею я вам не можу показати, бо це доволі специфічна а, тема, але можу вам показати ось це. Наш логотип каналу Carbid на корпусі одного з дронів. І ми дуже сподіваємось, що це дозволить нам повернути частину наших руснявих підписників назад до пекла.
Звісно, ще була просто купа подяк від військових вам за передані дрони. Ну, я просто не дуже люблю часто все це постити.
Вітаю! Від шостого батальйону спеціального призначення бригади «Азов» хочемо висловити подяку Олександру Подоляку, Ярославу Мінтусу та каналу «Carbid» за надані десять приладів нічного бачення. Вони допоможуть нам нищити ворога не лише вдень, а й вночі. Щиро вам дякую. Слава Україні!
Ми, бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади взводу безпілотних авіаційних комплексів, хочемо подякувати Ярославу Мінтусу та Олександру Подоляку і каналу «Carbid» за надані дрони. З вашими дронами наша перемога стає все ближче. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
В цей похмурий день хочемо висловити подяку за надані дрони Горинь у виді бомберів та камікадзі, а саме Ярославу Мінтусу, Олександру Подоляку та каналу Carbid для знищення цієї навали, яка прийшла до нас. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і взагалі такого плану речі вони більш вірогідно можуть з'явитись хіба там в телеграм-каналі, тому долучайтесь, посилання буде також десь внизу. І, ну, от, наприклад, нещодавно я постив звіт по ендопротезуванню військових на гроші, які були зібрані ще задовго до, тобто закрився рік, закрився і звіт. Грубо кажучи так. Зараз ми продовжуємо збирати на ендопротезування військових саме за допомогою розіграшу цієї кемрі. Гроші будуть поділені порівну між дронами, які ми будемо акумулювати разом з соціальний дрон ю ей. Багато хто з вас знає, хто це такі. І друга частина коштів піде саме на ендопротезування та імплантати для військових, які вже отримали поранення. Нам здається, що це дуже важливо. Це все. Дякую, що були з нами. Нагадаю ще раз, що п'ятсот гривень можуть перетворитись, по-перше, в допомогу, а по-друге, стати вашим квиточком до омріяної Toyota Camry Hybrid двадцять першого року з умовним пробігом у сто двадцять, у сто двадцять вісім зараз вже тисяч кілометрів. Думаю, що під час передачі буде, ну, максимум сто двадцять дев'ять. І автомобіль в адекватному стані, і дуже важливо, що він офіційний, тобто це не биток зі штатів, і це круто. Дякую тим, хто досі з нами. Ми віримо і підтримуємо Збройні Сили України, Сили оборони, ес бе у, ГУР і так далі. А головне, ми підтримуємо наших військових. Далі більше.